Я вас хочу запросити до бабусі на город та дізнатись за нагоди, що в бабусі на городі. Ми по стежечці підемо, через річку попливемо, літаком полетимо, через ліс побіжимо. Погляньте, будь ласка, дітки, на зображення. Що ви бачите? Так, це город. Ось і ми в бабусі на городі. У бабусі на городі дивні сталися пригоди, стали овочі сваритись і не хочуть помиритись. Уважно подивіться на картинки і виберіть ті, на яких зображені овочі. Кожен з цих овочів ціну собі знає, скоса поглядає, усіх ображає. Будемо овочі мирити, спробуймо їх на групи поділити. Над землею що росте? Ось і перша група є. Під землею що росте? Ось і друга група є. Діти, треба буде розподілити овочі на групи. Перша група – овочі, що ростуть над землею. А друга група – овочі, що ростуть під землею. Дітки, що це? Так, це помідор. Він росте над землею чи під землею? Так, над землею. А це що за овоч, дітки? Так, це морква. Вона росте під землею чи над землею? Вірно, під землею. Що це, дітки? Так, це перець. Де він росте? Так, над землею. А це що? Так, це буряк. Він росте над землею чи під землею? Вірно, він росте під землею. Це що, діти? Так, огірки. Де вони ростуть? Вірно, над землею. А це що? Так, цибуля. Де вона росте? Вірно, під землею. Що це, діти? Так, капуста. Де росте капуста? Вірно, над землею. Що це, діти? Так, часник. Де росте часник? Під землею. Що це, діти? Так, це кабачки. Де ростуть кабачки? Над землею. А це що, дітки? Так, це кукурудза. Де росте кукурудза? Теж над землею. Молодці.
Дітки, на які групи ще можна розподілити овочі? Так, можна розподілити за кольором, за формою, ті, що плетуться, ті, що лежать на землі, і ті, що ростуть на кущі. Наче трішки помирились і на групи поділились, а тепер у гру пограємо, слово зайве відшукаємо. Я буду називати групу слів, а ви будете визначати, яке слово зайве. Тож почнемо. Морква велика, мужня, соковита, синя, смачна, дерев'яна. Які слова тут зайві? Вірно, вона не синя і не дерев'яна. Слухайте далі. Помідор червоний, зелений, металевий, гладенький, трикутний. Які слова зайві? Так, металевий та трикутний. Цибуля смажена, сира, кругла, кисла, велика, усміхнена, варена, зелена. Які слова зайві? Так, кисла та усміхнена. Буряк маленький, привітний, сильний, твердий, червоний, борщовий. Які слова зайві? Так, привітний та сильний. Картопля смілива, овальна, чесна, відважна, смажена, печена, варена, смачна. Які слова зайві? Так, смілива, чесна, відважна. А тепер прошу вас, діти, не кричати, не шуміти, на город усім рушати, урожай, щоб весь зібрати. Як називається людина, котра доглядає за городом? Так, городник. Щоб у нього вродив такий гарний урожай і овочі більше не сперечались, треба, щоб городник був який? Так, працьовитий, старанний, дбайливий. Що треба рослинам, щоб вони добре росли на городі? Для чого потрібні овочі, дітки? Так, овочі корисні для людського організму, і людина не може без них обійтись. Овочі містять дуже багато корисних речовин та вітамінів, тому їх треба обов'язково вживати в їжу. Які страви готують з овочів? Чи всі овочі можна вживати в їжу сирими? Чому? Пограймо та про овочі порозмовляємо. Дітки, як ви вважаєте, який овоч найважливіший, найкорисніший?
Чи знаєте ви, що овочі мають лікувальні властивості? Чи доводилося вам лікуватися овочами? Наприклад, картопля допомагає лікувати застуду, знімає біль при опіках. Морква лікує хвороби рота, рани, що довго не гояться. Сік капусти знищує бородавки. Усі овочі здатні допомагати. Треба лише їх властивості знати. Дітки, запитайте у батьків про секрети лікування овочами. Потім поділіться своїми знаннями. Треба овочам пораду дати і тихенько так сказати. Досить сперечатись, досить вихвалятись. Всі ви овочі чудові. З вами будемо ми здорові.